Всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати. Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Маріо е, на Game Boy. Е, ось сюди, сюди. Так, це бамбукова якась локація. Ми, походу, безполезно ходили. О, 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 о. А мені він і не, не потрібен. О, нові якісь ось ці. Не пам'ятаю, як вони це називають. Це схоже на японську культуру, але щось на корейську змахує. Ось. Я досить люблю ось ці, ось ці культури вчити, мистецтво досить мені подобається. Ось. Ой, ага. Це якась стоп-кнопка. Не розумію. Ось. Це досить цікаво, якщо, ну, зацікавитися в самій темі, а не ось вчити ось ці всі стилі і тоді, тому що заставляють. Ні, це дуже класна тема. Вона дуже цікава, реально, вона дуже цікава. Ось. Так. А тепер куди? О. Мгм. Ага, у нього ще тут і волна є взривна. Причому досить сильна. А звідки вони повибігали тільки? Я ж його вбив. Угу. Угу. Знову він. Так, поки що ми дуже добре йдемо, прям прекрасно йдемо. Ой, тут знову треба йти. Звісно, з всієї моєї любові до Японії, ну, азіатської культури, мені щось вообще не подобається ці лок-, ця локація саме.
Чомусь стався ось такий парадокс. Мені не зовсім подобається, наприклад, аравійська щось таке культура. Але мені Єгипет прям жесть як сподобався, локація Єгипет. З цими сфінксами і так далі. Але ось Японія, яку я обожнюю культуру, вона вот вообще не дуже карта. Так. Так. Та ну, треба знову тут проходити. Так. Не спішимо, не спішимо. І ось тут сохранимося. Е, а чому я не можу на пульку стати? Ось. О, не можу. Та як тут держатися так? Та знову. Угу. Та ну скільки вже можна? Та куча ось. Та блін, куча ігор є легше, але ну, цей Маріо досить, ну, важкий, щось таке. Не знаю, він не сказати, що прям важкий. В принципі, тут натренуватися можна і проходити взагалі дуже легко. Ось. А, тут кирпичі якісь. А вже кирпичів немає.
Блін. Так. Ой-ой-ой, ой-ой. Так. А де я вообще? Ага, все добре. Сохранимося добре. Так. Так. Ой. Угу. Та скільки вже можна? Так. Вибачте, звісно, що так часто сохраняюся знову ж. Ну, тому що я в цю гру граю вперше і тут досить важко. Ну, от, наприклад, в Маріо найпершому. Там механіки дуже легкі, його прям дуже легко пройти. Я його можу пройти і... Я проходив майже без сейвів. Максимум тільки коли виходив, тобто я, ну, може, за два, за два підходи я пройшов його. Ну, не з першого разу, там тренуємося досить довго на Маріо Мейкерах. Але пройшов, пройшов, звісно. Ну і як це називається? Вообще, коли вже конець рівня? Тут стільки пушок. Добре, все, супер. Нарешті єдиний уровень, рівень, який ми пройшли цей випуск. Уявіть собі. Так, так. Надіюся, цей рівень вже буде легше. Угу. Угу. Угу.
Йо. Та як це як цю... Як цю квітку пройти? Та чому Маріо не долітає, я не розумію. Так. Ну, е, я її таймінг спочатку маю поникати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, в неї е, кожні п'ять секунд. Ось це. Так. Остановка кожні п'ять секунд. Це більше схоже не на якийсь прям, ну, реальний Маріо, а на якийсь саме м, ну, проект з Маріо Мейкера. Хоча це так, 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 це ремастери, ремастери, але все одно рівні, навіть навіть в оригінальному Маріо, вони прям жесть як схожі на щось з Маріо Мейкеру, а не е, саме як оригінальний Маріо. І ну це реально е, Маріо Мейкер. А це може бути і бос. А ні, не бос. Ой, як це під ці вогоньки підлаштувати. Це, до речі, має бути довше, дуже довше відео. Тому що я хочу хоча б цей рівень пройти. Тому що ці бамбуки, вони вже ось важче, важче, так. Ну, ось ці ось рівні в азіатській стилістиці. Це досить вже важкі рівні. Так, так. Угу, угу. Оп. Тут стояти толком не можна в цих рівнях. О, ура! Пройшов.
Так. Та як? Тут треба прямо в мілісекундочки попадати. Ой. Все, супер. Ба, блін. Це ніби реквієм якийсь. Що я це повинен переживати ще дуже довго. Це знову що ли повтор? Це не повтор. О, до речі, відео навіть, не знаю, може бути навіть п'ятнадцять хвилин, можливо. Як і по Dino Crisis. От. Угу. Блін, потрібно ж було б, може, ставити якесь відео, не знаю, знизу. Типа, де ріжуть пісок. Вообще кайф, типа, був би вам дивитися мій ось цей от геймплей. Під цей шедевр геймплей. А це як пройти? О, о. Оце що я говорю. Тут, блін, непонятно, куди мій персонаж пригає. Тут буквально один піксель і все. Персонажа немає. Вибачте, що вам це треба никати. Та скільки можна? Походу, мені треба на кожному. Опа. Опа. Сохраняємося. Звісно, так треба. Тільки так робимо тепер.
Тому що я не сильно хочу, ну, я хочу ощутити від ігри кайф, а не, ну, що, типа, я умру три рази і все починай спочатку. Я цей experience не сильно люблю. Я не такий трушний тоді retro-геймер, а ну. Retro-геймер я б себе, звісно, ним не назвав. Я, мені просто подобається саме культура ретро-геймінгу, а не от сам ретро-геймінг. Ну, сам, звісно, ретро-геймінг мені подобає, але, ну, ком'юніті там, звісно, частина дуже токсичні, але, ну, все одно я його обожнюю. Сам ретро-геймінг. Це багата історія, дуже багата історія. І загалом, ну, це дуже цікаво. Так. Цікаво поринати в історію ігор, геймдеву і так далі. Ось. Наприклад, недавно ось вийшов Oblivion. Е, новий. Ой, треба спочатку це все знову проходити. Так. Е, вийшов от Oblivion новий. Е, ш, ну, вроді, хороша гра, говорять. Ось. Там. Ось. Але ось я грав в оригінальний Oblivion. Це максимально вайбовіша гра. Тобто, ну, ремейк її не ухудшив, як так, в принципі, графіка ліпше тільки стала. Але, ну, не знаю, для мене ось вайб саме такий, блін, щось типу, знаю, середньовіччя таке, ось магія і ось якась, не, в Oblivion старого є от така якийсь шарм Older Brothers Core, того ж самого. Ось. Та знову. До речі, рівень на літаку. Був як і на батискафі, але це на літаку вже рівень. До речі, дуже схожий ще рівень з Капхедівським. В Капхеді там. Я ненавиджу просто в Капхеді рівень. Я, я його повністю пройшов, до речі. Капхеда на всі ески. Майже всіх босів на S вбив. Ну, там, крім пару штук. Робота точно не на S. Я навіть. От, і останнього того чорта. Е, я навіть King Dice на S виграв. Ну, King Dice легкий там бос, в принципі. Ось, але ми не за Cuphead говоримо, я, я не можу, в принципі, по суті, його якийсь стрім, ну, знімати, тому що я його не купив на П К, я не знаю, ну, на ноутбуці. Я не знаю, як е, стрім, ну, знімати відео через сам PlayStation, тому що я його на PlayStation купив.
Скільки це відео взагалі? Я думаю, цей, ладно, вже рівень пройду. І все далі. Е, так. Так, думаю, так і буде. Потрібно, значить, не спішити. Просто не спішити. М-м. М-м-м-м-м. А тут як не спішити буквально. О, все супер. М-м-м-м-м. Тут так не можна. Зажимають мене, зажимають стільки. Опа. До речі, я цих персонажів навіть і не бачив в Маріо. Їх дуже, за... в принципі, дуже сильно в, в поп-культурі закріпився саме вид геймбоя, а не ігри персонажі. Наприклад, е, ось принцеса Дейзі, звісно, відносно популярна в Nintendo ком'юніті. Але, наприклад, цих пташок я ніколи не бачив, щоб, наприклад, малювали десь чи щось таке. В принципі, про Mario Land мало хто говорив. Можливо, десь там вузькі круги фанатів Mario Land говорять про нього часто, але ну. Блін. Ну, Mario Land точно не ліпша частина, навіть серед восьми біток або шістнадцяти біток. Це точно, сто процентів. Вона не ліпша серед восьми біток. Ліпша, я думаю, Mario Bros. три, якщо з восьми біток. А шістнадцять, ну, Mario World. Mario World це точно шістнадцять біток найліпша. Я, звісно, ще не пройшов, але, ну, я в неї грав, і вона досить хороша як частина Mario. І, ну, ліпша, найліпша, звісно, в яку я грав, це... А, я, а як тут пройти? Добре. Найліпша, звісно, в яку я грав, це була точно Mario Odyssey. А якщо з два D, то Mario Wonder. Ось. І вони всі на Switch. А, ну і ще хороша на три D S була Mario три D Land, Mario Bros. два. Вона, до речі, прям імба, тому що там можна двом грати по е, тому, я не пам'ятаю, як це називається.
По стрітпасу, о, по стрітпасу можна грати. І це рекорд також, ну, це за гру тепер говорю. Це рекорд, що ми побиваємо тепер найдовший випуск на каналі за цей місяць. Так, так, так. Так, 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 так. А, а звідки це йде? Це не бос випадково. Це хмарка. Хмара бос? Чи що? Я... Це бос, хмара? Хм, а, розпушується. О! Я розвіяв хмару. Куди далі йти? Це головний бос. Так, зрозумів. Та я цей таймінг не можу взяти. Так. І ой. Отак. І отак. Оп. О, це хто? Звідки тут Луїджі? Добре. Блін, я знов в цьому таймінгу. А як я це Луїджі був призвав? Ану. Ну, тут, походу, я вже все. Ану, оп. О, о, Луїджі. А звідки він тут? О. О, Луїджі на опціон призвати.
О, тут із-за Луїджі, що ли, може грати? Круто. Це, типу, друге життя. Але хітбокси увеличуються. Ну, у боса атаки максимально примітивні, але вони максимально швидкі. Ось. Луїджі. Так, save state. Так, я переміг. Я переміг. Що тепер? Так, ми з Луїджі кудись в'їжджаємо. Так, Дейзі. Дейзі. Надіюся, що вона... Е, о, дякую, Маріо. Ага. Твій квест завершено. Прекрасно. <laughs> Я цю гру пройшов стільки з сохраненнями, що це жесть. Я думаю, у вас, у вас ще епілепсія могла стати із-за цих ось сохранень. Ну, ось фінальна катсцена, ось, держіть. Якщо вам, ви не хочете проходити цього Маріо. В принципі, під фінал цієї історії я б хотів сказати, що, ну, гра вийшла, чесно, ну, на сім балів. Графон імба, але, ну, геймплей досить важкий, якщо порівнювати. Я завжди чомусь порівнюю восьмибітного Маріо, Маріо Wonder. Вони оба якісь, ну, досить важенькі, важкі досить. Ну, ну, важкі, не важкі, середні такі. Але, ну, ось ця гра важче за них досить. Маріо Wonder бере тим, що вона тупо більша. Ось. І все. Дякую. The End. Ну, фінал ось. Дуже вам дякую за перегляд, якщо ви дивилися це відео. The End. Дякую. Всім пока.